Ми прибули, господарю, до вашої хати, хочемо вам, господарю, заколядувати. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. А чи знаєш, господарю, що Бог народився у вертепі на соломці сам Ісус явився. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали.
Хай щастя вам Бог і Господь приносить, багаті врожаї і щедрі покоси.
З Новим роком вас вітаємо, щастя, радості бажаємо, щоб з роси вам і з води в дім достатки йшли завжди.
Божий син народився, світ цілий розбудився, всі спішать вітати, о Марію Божу Матір, і дарунки несуть, кожен з радістю лине до святої дитини, хоче в руки взяти ніжне тіло немовляти, що з'явилось на світ, гарні лагідні очі, два вогні серед ночі, а усмішка щира знов малі вуста накрила, тихим лагідним сном. Ти маленька дитино, наша віра єдина, з цим великим святом, о Марія Божа Мати, ми вітаєм Тебе з цим великим святом, о Марія Божа Мати, ми вітаєм тебе.
З наступаючим вас Новим роком! Він все ближче від нас, крок за кроком. Я бажаю вам в новому році подивитися щастю в очі.
Свою вдачу в руки спіймати, міцно тримати, не відпускати. Здоров'я міцного бажаю усім. Нехай радісний настрій приходить в ваш дім.
Щоб розумілися діти з батьками, невістки з свекрухами, тещі з зятями. Кохати бажаю, коханими бути, про все погане навіки забути.
У кого на серці розчарування, неодмінно зустріне справжнє кохання. Студентам на сесіях добре все здати, а випускникам магістрами стати.
Ой, посеред двору береза стояла, щедрий вечір, добрий вечір, а на тій березі золоте є гілля, щедрий вечір, добрий вечір. Ой, ти, господарю, вимітайте двори, щедрий вечір, добрий вечір. Вимітайте двори, застеляйте столи, щедрий вечір, добрий вечір. Бо до вас наїдуть премилі гості, щедрий вечір, добрий вечір.
Щоб рід український прославив планету, бажаємо кожному нового злету. Щоб мрії здійснились, роки додавали, щоб в кожній родині весілля гуляло.
Добрий вечір вашій хаті. Ми прийшли пощедрувати. Щастя зичимо родині, миру ненькій Україні, всім достатку і везіння, у сім'ї порозуміння.
Коляд, коляд, колядниця, дайте трохи зарядиться, а зарядка не така, дайте перехідника. В Україні нині свято. Хочу всім нам побажати світла в хаті, хліба в печі, щастя й радості малечі, в рідний дім, а не чужині, миру нашій Україні.
Добрий вечір, щедрий вечір, від старого до малечі, всіх йдемо ми привітати, з Новим роком засівати.
Ми вже будем, господарю, від вас відходити, і рожденого Ісуса будемо Носити, хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. Хай Ісус, мале дитя, благословить ваше життя, щоб ви в мирі проживали і біди не знали. З Новим роком!
Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжно-біла зима нас святковим теплом обійма, хай здійсняються всі наші мрії, і кохання нам серце зігріє, а на дворі метіль завива. Ідуть до нас новорічні дива. З Новим роком привітання линуть звідусіль. За вікном казковий вечір віє заметіль. І так гарно сніг кружляє цей святковий час. Хай здійсняться всі бажання кожного із нас. Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжна біла зима нас святковим теплом обійма, хай здійсняються всі наші мрії, і кохання нам серце зігріє, хай на дворі метіль завива, ідуть до нас новорічні дива. Новий рік нам дарує надії на любов і на мир в Україні. І нехай сніжна біла зима нас святковим теплом обійма, хай здійсняються всі наші мрії, і кохання нам серце зігріє, хай на дворі метіль завива, ідуть до нас новорічні дива, хай на дворі метіль завива, ідуть до нас новорічні дива.